Всім привіт! Мене звати Алі, я вітаю вас на своєму каналі. Це перше моє відео, яке я знімаю у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз бажання лише тільки одне у всіх – це щоб поскоріше закінчилася війна перемогою України. Хочу побажати каж-, кожному з вас, щоб ця війна якнайменше затронула вашу сім'ю, щоб вас всі близькі були живі та здорові. Бажаю, щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб усі ми жили під мирним небом над головою, щоб більше ми не знали, і наші діти не знали, що таке війна. Хочу сказати слава зе ес у, слава нашій армії, армії України, слава тим людям, які загинули, загинули за нашу свободу. І слава Україні! Сьогодні друге січня, я завтра вже виходжу на, на учобу, на роботу, все таке, але сьогодні я ще вихідна. Але мені потрібно зараз поїхати на роботу, бо я забула, забула один документ, який дуже важний, і мені треба його здати в універ сьогодні. Це така бумажка, яка підтверджує, що в мене був рандеву, це такий якось зустріч між е, моїм вчителем в університеті і моєю е, начальницею е, у, на роботі. Ось вони балакали про те, як, як в мене справи, я теж говорила, як в мене справи, але у нас було, це було по візіо, це було по телефону, по зв'язку онлайн, тому <laughs> було дуже поганий, поганий зв'язок мого вчителя, тому ми навіть нічого не чули. І потім це, це продлилося десь п'ять хвилин, і все. І ось ця бумажка, яка говорить, що ми обговорювали глобально, так, і треба, щоб всі три част-, три, три частини розписалися. Ось, ми розписалися, але я забула оцю бумажку на роботі. Я, в мене є скан, але мені здається, йому потрібен оригінал. Ось, тому я вже подзвонила своїй начальниці, і ми зараз поїдемо <laughs> на, на мою роботу. А перед цим, я думаю, що ми заїдемо поснідаємо, бо в мене ще сьогодні вихідний, тому треба його проводити дуже, дуже гарно. Ось. А ще вчора ми... Не пам'ятаю, я казала чи ні, але ми купили е, другий стіл, е, і він стояв отак, отуто, а оцей шкаф, він стояв отут. Е, потім ми нарядили, тут стояв мій піаніно, потім ми нарядили ялинку, піаніно зараз в кімнаті нашій. Е, і вчора я... Ми вже зібрали ялинку, все одно в нас немає ніякого новорічного е, настрою. Так, вона постояла, клас, але вже якось не, не, не хотілося мені.
Адже зазвичай в мене ще весь січень ялинка стоїть, <laughs> грудень та січень в мене стоїть ялинка, але в цьому році не так. Ось, і я вирішила зробити перестановку, бо мені не дуже подобалося, як в офісі отак воно виглядало, ці два столи, тому ми поставили Макса стол, стіл сюди, і мій залишається отут. Також я хочу замінити оцей стілець і купити два однакові стільця, такі більш, ну не такі офісні, <laughs> такі більш біленькі, якісь такі гарні. А моя, моє піваніно <laughs> буде залишатися в кімнаті. Ще я перебрала усі книжки, отут увесь мій, мою бібліотеку. Декілька книжок я буду віддавати. У нас є такі дуже багато таких вуличних бібліотек, куди ти приносиш книжки і просто залишаєш, ти можеш щось взяти собі почитати. І оці всі книжки, це я ось отак от брала. Деякі я прочитала, деякі ні. Деякі мені сподобалися, то я їх залишила, а деякі я не хочу ні читати, ні залишати, тому віддам. І деякі я теж покупала, такі більш шкільні. Ось, зараз покажу вам свою бібліотеку. В принципі, я завжди розкладаю по жанру. Отут в мене такі жахи, якісь трилери чи щось таке, містика, тако. Тут в мене більше якісь романів, ну, тут Кафка, це більш філософічна така ліца цивілізації, це... Ой! Господи, оце завжди воно падає. Оця тарілка. Я не знаю, як вона вижила, ця тарілка ще. Ось. А оце дуже така прикольна книга, я її покупала в Одесі, коли приїжджала. Це такі, така біографія. Біографія кож... якихось дуже видатних людей. І це як календар. Тобто одинадцятого мая народився Сальвадор Далі, і тут повністю біографія про Сальвадора Далі, Мерлін Монро. Ось, дуже класна книга. Тут різні романи, деякі я читала, деякі ні. Оцю книгу я купила. Не пам'ятаю, що це було за декілька днів до війни. Ось оця книга мені віддали почитати. Цю я читала, але мені не дуже сподобалось. Я думаю, що я перечитаю її. Це я також купила разом з цією. Це на англійській мові. Це я почала, але ще не закінчила. Цю я не читала, цю мені віддали, цю, ну, але це все я читала. Ось, тут в мене такі Більше книжки про саморозвиття, саморозвиток. Але тут не всі, я віддала почитати. І цю я не читала, це не моя, це мені брат Макса дав почитати. Ось, це моя відкритка, це мій портрет від Назарчика, мого братика. Ось це в мене тут шоколад, львівський шоколад, Proudly made in Ukraine. І тут біографічні книги, тут це автобіографічні і так далі. Мені вони дуже подобаються. А тут всі інші книжки, тут романи, тут є квіти для Елджернона, оці книжки дві дуже класні. А, ось. І отут теж, але тут більш Макса, мами книжки вона мені давала почитати, і тут більш такі шкільні, тобто тут е, мови, як вчити англійську, французьку і так далі, і там внизу документи наші. Так от, треба покласти зараз знов сюди. Пуньк. Отак. Ми з Максом поснідали в нашій, в моїй <laughs> любимій, улюбленій булочній. Е, сюди перший раз е, ми потрапили, коли їха, я їхала на співбесіду, собеседування е, у компанію, де я зараз працюю, і я пам'ятаю, що я дуже переймалася, стресувала, і ми з Максом е, спілкувалися на цю тему. Він мені казав, та не хвилюйся, все пройде добре, все таке інше. Підтримував мене, і тут дуже-дуже-дуже смачні кіш. Це, це французька така традиційна, традиційна страва. Ось, і він тут дуже смачний. З... Я завжди беру з овочами. Це дуже смачно. Я купувала різні кіші в різних міста, місцях, містах. Господи, я вже не можу спілкуватись. Ем, так, але оцей найсмачніший. Саме оці Поль, це така франшиза, і я ходила до інших закладів, але от саме тут, в торговому центрі такому, Найсмачніший кіш. От. Тому сьогодні ми теж <laughs> поїхали. І зараз вже їдемо до моєї роботи. Піду заберу документи <laughs> і будемо їхати далі. Ну що, ми вже повернулися додому, заїхали ще до магазину, купили трошки їжі, і зараз а, Макс там працює. <laughs> А я теж роблю уроки, завтра в мене екзамен. Так от, це так прикольно разом <laughs> займатися, <laughs> працювати. Зробила ще собі чайочок. Ай, дуже класно. Всім привіт! Сьогодні вже наступний день. Я зараз знаходжуся в університеті. Це дуже тяжко було сьогодні прокидатися, бо після трьох тижнів на роботі тяжко приходити на навчання. Сьогодні вранці в мене був екзамен, але я вважаю, що добре його написала. І зараз е, ми сидимо, чекаємо, бо нас е, залишили дуже рано, на два, на дві години раніше, ніж було потрібно. Тому ми зараз сидимо, чекаємо на наших однокласниць і потім підемо їсти. Я вже така голодна, <laughs> то капець. Я зараз покажу вам трохи наш ем, хол. Це головна частина, коли заходиш, зразу бачиш е, цей хол.
Ну що, в мене вже закінчилися уроки. Сьогодні був такий трохи складний день, бо сьогодні був зранку екзамен, але це пройшло дуже швидко все. А після обіду в нас е, був е, такий урок, де ми робимо проєкт. Ось, і нам зараз задали новий проєкт, тому розбили на групи, і ми не могли вибрати групи самі. самі. Жінка на мене так подивилася. <laughs> Здається, я їй мішаю якось, не знаю. Ось, і ми не могли вибирати групи самі, тому е, довелося, довелося бути з тими людьми, з якими мене поставив вчитель. Я не дуже задоволена своєю групою, але нічого страшного. Ось, зараз е, швидко зайду до слов'янського магазину, куплю щось поїсти, бо в нас сьогодні нічого немає. І потім побіжу на свій інший, на другий автобус. Ой-ой-ой, воно закрите, напевно. Так, магазин був закрит. Не знаю, може вони на свята закрилися, зачинилися. Ладно, будемо, будемо їсти сьогодні щось інше. Але на завтра мені нічого не потрібно робити з уроків, я маю на увазі. Тому сьогодні можна трошки розслабитися. Ну що, мені, мене зустрів Макс, ми приїхали до спортивного залу, але я вже не можу. Ми сюди практично не ходимо, бо тут дуже багато людей. Тупо вся зала заповнена. На один тренажер декілька людей. Я не можу так займатися. Мені потрібно так, щоб я прийшла, позаймалася та пішла на тренажерах, на яких я хочу. Хочу. <laughs> А тут так, ну, ти не можеш так зробити. І коли я займаюся вдома, в мене болить все тіло. В мене така продуктивна тренування. А тут я, я навіть не вспотіла, щоб ви могли розуміти, яка в мене зараз була тренування. Я покачала прес на двох трен... Я... Всього я використала чотири тренажери. Це все. Це все, що я змогла. Два на прес, один тако на ручки і е, лижі. Все. Один хотіла сісти, він зламаний. Другий, дивлюся, свободний, зламаний. Третій, дивлюся, свободний, зламаний. Ну що ж це таке? Я, я кажу Максу, типу, ну, треба відписуватися, бо я плачу тридцять євро в, мі- в місяць. І, ну, а сенс від того? Ніякого сенсу немає.
Ось. І буду, буду займатися вдома. Тим паче в нас є і гантелі, і блини трошки. Тому можна, в принципі, займатися вдома. Ось, тренування є в Ютубі і класно. Ми ще попробуємо походити, по типу поздно, пізно ввечері. Ну, зараз ми прийшли з, з, зразу після моїх, мого навчання. Це було о десятій тридцять. О, ні, не те. Я... П'ята вечора це, це дісет е, на французькій. Я <laughs> переплутала дві мови і сказала о десятій. Я вже не можу, мій мозок болить. Ось. Трошки розчарована я сьогодні. Тому з Максом їдемо зараз до магазину. Може, хоч поїмо. <laughs>